Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Майже середина серпня доходить, а я вам ще не показувала свої аромати з руханки в шафі. Тобто мої аромати на серпень, які я собі запланувала носити. Хто не в курсі, перший раз в мене на каналі, я вас вітаю, звичайно. Але знайте, що це не те, що я найбільше носила, а навпаки, те, що я собі планую носити, те, що в мене довго стоїть в шафі, наприклад, я давно до цього не поверталася, скучила. І своєрідна руханка в шафі для того, щоб не ображалися на мене мої флакони. Не викликайте санітарів, все нормально. Отже, довго не буду розмусолювати, не забудьте поставити мені вподобайку, підписатися на телеграм, підписатися на канал і натиснути дзвіночок для того, щоб отримувати всі свої всі мої сповіщення. Так, почну я з гарденії. Гарденія від Elizabeth Taylor. Не путати з Арден Іра. Я й можу. Ой, яка вона добра. Я її зазвичай ношу весною, але щось я на неї от просто відкрила шафу, впало на мене, на неї око. От як впало, <laughs> так там і лежить. Скучила, хочу його поносити, тим більше в нас не дуже парке і жарке літо зараз. Е, нехай це не прозвучить знущанням для східних наших областей. Я знаю, що у вас трошки тепліше, ніж в нас, але в нас досить прохолодно, свіжо, я б так сказала. Отже, біла, м'ягесенька, вершкова гарденія, ще з якимись іншими білими квітами, з зелениною і з такою вершковою, я не пам'ятаю, чи там є мускус, чи що, приємною базою. Просто білоквіт... зелено-білоквітковий аромат зі свіжістю. Може там, я не пам'ятаю, чи там цитруси, чи там апельсиновий цвіт, може. Щось таке дуже жіночне, спокійне. Абсолютно, ну, люблю його, люблю. Скучила за ним і дістала собі його на серпень. Новинка в моїй шафі. Не пам'ятаю, чи я вам вже його показувала. Це є Fabien Marche від Jean Artès дочірнє підприємство, яке продається в нас в Єві. Це є Fleur Bouquet називається, і це один з найкращих, вірніше, найкращий парфум на тему Fleur Narcotique від Ex Nihilo. Це лічі, квіти, мускусна база, дерево, не пам'ятаю, чи там є ще якісь фрукти. Всі ви знаєте плюс-мінус, як воно звучить. Є їх дуже багато. Лічі з бер... а, бергамот на старті, такий досить сверблячий в інших парфумах, в інших всяких тих клонах і тих, що на цю тему. А тут мені все м'ягенько, все дуже гарно і все мені дуже сподобалося. За якісь копійки я взяла його, він мало того, що бюджетний, ще й в мене там назбиралося Коротше, бонусів, які мали згоріти до кінця місяця. І я собі вибрала його, він мені обійшовся, коротше, щось до ста п'ятдесяти гривень. На всі мої бонуси і, це, і зі знижкою. Далі. Це є фреш від Moschino, скломий, так називаємий. Мені так шкода, що він не пшикає, отак, от ще би було цікавіше, але це би вже було дуже заморочено. Це цитруси з півонією, з османтус тут заявлений, який додає тут хіба що якоїсь певної фруктовості. Я все зараз в пошуках османтусових ароматів, тут я його не дуже то чую. З малиною і з амброксано-деревинною базою. Простий свіжачок, дуже приємний, милий і один з, ну, не, не з най, а як би сказали, коротше, стійкіший, ніж Фані і ніж інші аромати, які я пробувала від Moschino. Можливо, за рахунок амброксана він на мені просто сидить як вбитий. Ну, може, там не двадцять чотири години. Але, ну, годин, напевно, п'ять-шість. Я його відчуваю досить яскраво, плюс я добре поливаюся. Нікому не кажіть. Я тепер поступила в клуб багатопшичників. Коротше, і взяла собі його на серпень, бо я за ним скучила. Взагалі, я серпень визначила для себе переважно на свіжі аромати, такі літні, тому що в нас якесь таке дивне літо, що я як не сандал ношу, то корицю, то хочеться мені, то мені арабів хочеться, то мені ще чогось. Звичайно, я в інші дні ношу те, що мені хочеться. Ви не перший, хто не перший день в мене на каналі, всі знаєте, а новачки будуть знати. Це просто те, що я собі подіставала. Отже, ще один свіжачок. Моя любов. Недавно я його носила, здається, в минулому місяці. Я не пам'ятаю, що він в мене був запланований на місяць, але я ним просто насолоджуюсь. Я його обожнюю. Це аромат, за яким я не хочу думати, не хочу е, задумуватись, чим від мене пахне. Я просто від нього кайфую. Це мої флешбеки на початок двотисячних. Е, це і зараз звучить він абсолютно без віку. Це цитруси з ялівцем і з деревом якимсь. Він такий, він заявлений як жіночий, плюс він називається Фем, але це, ну, на сьогоднішній день абсолютний унісекс. Як же мені дико подобається його звучання. Це просто білий аромат, не дивлячись на це, що це цитруси холодні. Я вам сто раз сказала, що я не можу його носити взимку. От просто білого кольору. Можливо, хто любить оце, от як кажуть, на зиму, щоб дзвеніли ті цитруси на тобі на морозі. Я на мороз хочу шубейку якусь штучну. <laughs> Штучну шубейку або хороший пуховик і аромат відповідний, якийсь хороший пуховик. А це для мене така літня історія, я його дуже-дуже сильно люблю. Взяла собі його на серпень і буду нас... продовжувати насолоджуватись, повторюю, я його недавно носила. Аромат якийсь заховався, заховався від мене кудись туди за мої флакони. Це є Armand Basi In Red, ще один. Він так туго відкривається завжди. О!
О, я його теж люблю. Це цитруси з імбирем, з деревом. І не пам'ятаю, що там ще. Я не пам'ятаю. Ну, це свіжак. Це він не дуже стійкий. Це от такий аромат будь-коли, будь-куди, простий абсолютно, зранку до вечора. Я вже вон його трохи понадпивала. Це буквально, я якось його брала минулого чи позаминулого місяця, я вам розказувала, я його носила до стоматолога. І я його так випивала ото буквально за два дні. Коротше, ну я поливаюсь, ну, ізвініть, ізвініть. Це аромат, яким можна поливатися. З нього можна ходити в душ, робити натирання, використовувати замість масажного масла. Не робіть так, я жартую. Коротше, беру його на серпень. Щось мене знов пре. Е, так, не дуже така вже цитрусова історія. Це є Avon Today. Як же місяць без Avon не обходиться. Божечки, як же я від нього кайфую. Це от аромат ностальгія для когось, для мене ні, нема в мене ніяких психологічних травм, там бухгалтерші, які його носили, чи співробітниці, які ним душили всіх навколо. Як же я його люблю? Це тубероза з зеленим якимсь кактусом, ще з якимись білими квітами. Шлейф бомбезний, стійкість неймовірна. Всі знаєте, що я цим ароматом наближаю. Трошки, трошки, кожного разу, коли я ним користуюся, я трошки наближаюся до невідворотнього. Вибачте мене за чорний юмор. Ну, таке, я люблю, я люблю. Коротше, я беру Today на серпень, якраз от він не на жару. Він от такий більше весняний, мені теж завжди я його весною носила. Але от у нас от така погода, вже може і ближче до осені, ночі вже трохи в нас прохолодніші. І я з задоволенням хочу ним користуватися зараз, бо я просто за ним скучила. Він теж на мене там вистрибнув, вистрибнув на мене прямо звітом. Я така, о, привітики, беру тебе, беру. Так, ще один аромат, який я просто люблю, обожнюю, обожнюю. Палка-палка огуречик, який просто неймовірно звучить. Аромат з чотирьох нот. Слива, а, боже, що там ще? Слива, геліотроп, замша і мускус, здається. Це, якщо я не сказала, Musc Noir, Narciso Rodriguez і один з найулюбленіших моїх ароматів. Аромат просто, ой, боже, боже, який же він хороший. Обожаю, обожаю. Я думаю, напевно, попробувати оцей, що тепер з трояндою, спробувати його, кажуть, що він ще стійкіший, ще шлейфовіший, але це ідеальний. Це аромат настільки самодостатній і настільки впливає мені на настрій. Не то, що він робить з мене самодостатню жінку, ну ви зрозуміли. Но настрій від нього самодостатній абсолютно. Нікого аромат, ти тим ароматом нікого не хочеш вразити. Не хочеш там, щоб тобі робити, тобі абсолютно все одно, будуть тобі робити компліменти на нього чи ні, але я вам скажу, що він такий добряче компліментарний, тому що він, ну, я не люблю то, але ну, він сексі. Ну не знаю, чи то той геліотроп з замшою, чи це от просто і слива та смачна така. Я взагалі сливу Не в кожному ароматі люблю. Тут слива дуже смачна, ну прям обожаю, обожаю і буду його носити зараз. І останній з восьми, до речі, я не сказала, це була вісімка по два на, по два на тиждень. Аромати, яким я прям приділяю увагу конкретно на день. Це є Bois Iris Van Cleef and Arpels, ще один мій просто такий же самодостатній аромат, як попередній, який я дуже просто люблю, я його обожнюю. Це є ірис з димком, з ваніллю, там і ладан, і смоли, але він ну такий м'який. Така от просто ванільно-ірисова димна пудра. Він взагалі такий ближче до осені, але ми йдемо трошки до осені. Серпень місяць, наступного року, року, наступного разу я вам буду робити вже осінню вересневу добірочку. Останній місяць літа, школа на носі, всі зараз батьки заплакали, і вчителі теж, пані Світлані, привіт. Так, Bois Iris беру з собою в серпень. Дуже його люблю, дуже за ним скучила, от саме через те, що я його носила в таку холоднішу погоду. В червні і в липні я дорвалася до чогось іншого, а за ним от скучила і буду ним поливатися. Така була в мене добірочка сьогодні. Напишіть мені, чого вам зараз хочеться, чи ви відчуваєте вже оцей от осінній запах потрошечки, чи скучили за осінню, якось літо таке промайнуло з дуже дивною погодою. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.